К сожалению, наш генштаб прошляпил эту операцию. По крайней мере, все данные, которые мне стекаются, говорят именно об этом. Вчера получилось, что у нас открылся новый фронт.
Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый. Короче, у меня вот ракета упала тут, одна вот здесь вот упала. Бэхи. По моей машине асфальт. Короче, вот так вот.
Курська Народна Республіка наша, жартую, але тим не менше, дійсно, сьогодні сталися події там, і ви мені про це пишете в Телеграмі, і бачу, засоби масової інформації багатогранно освітили цю історію. Що сьогодні сталося вночі? А саме відночі на територію Курської області зайшла техніка і військові із невідомими розпізнавальними знаками. Чи були це представники Збройних сил України і яка мета? Сьогодні спробуємо розібратися. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою аналізуємо події, говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, почнімо із того, що влада Курської області заявила, що сьогодні ворог пішов в напрямку Куриловки та Гончарівки Курської області. Згідно із інформацією так званих російських ЗМІ, українська ДРГ намагалася зайти в Суджу під прикриттям артилерії. Додам, що на бронетехніці це все здійснювалося, яка зайшла на територію Російської Федерації, видніється розпізнавальний знак у вигляді трикутника. Виконувач обов'язків губернатора Курської області вже виступив із заявою. Звати його Олексій Смирнов, і повідомив він, що кордон Росії прорвали війська Збройних сил України. Вранці до того ж Курська область повідомила, що в небі вдалося збити 14 БПЛА, які рухалися на Курську область із боку території України. Місцеві телеграм-канали писали, що вибухи лунали одразу у Суджі, Кореньово, Льоговське, Беловське, Курчатовське та Октябрьське.
Наша квартира готова. Что творится? Ужас.
Російський телеграм-канал «Маш» вже заявив, що, мовляв, це українська ДРГ, яка нібито у складі 100 осіб на важкій техніці зайшла на територію Курської області. І о 9 ранку спробувала прорвати кордон території Російської Федерації у Суджанському районі. Також, мовляв, була спроба зайти і у Коренівський район. Пропагандисти стверджують, що прориву не було допущено. І все йде за планом.
Тут самолеты над головой, прикинь, летают, истребители. Это догорает, вон тачка на пожарка едет, понял? Тут полная, глянь.
Друзі, нагадаю, що це не перша вилазка когось невідомих, а інколи і відомих підрозділів на територію Російської Федерації. Зазвичай це здійснюють самі росіяни, які воюють на боці України в складі РДК. Нагадаю, російський добровольчий корпус та інші добровольчі формування, що здебільшого складаються із росіяни, воюють на нашому боці, неодноразово здійснювали рейди в бік Російської Федерації, переходячи українсько-російський кордон. Останній з цих рейдів сталося у Білгородську та Курську області Російської Федерації в період із 12 по 21 березня цього року. Реалізатори цих рейдів – це російський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії. Ну а також Сибірський батальйон. Всі ці підрозділи воюють, нагадаю вам, на боці нашої держави. Однак там не коментували інформації про нові спроби цих підрозділів зайти на територію Російської Федерації. Мої знайомі із цих підрозділів говорять, що вони туди не заходили і що ніяких рейдів з боку російських добровольчих підрозділів в бік їхньої батьківщини здійснено не було. Ну і додам вам, зазвичай, коли люди там працюють, то вони не мають можливості відповідати. Сьогодні я говорила із представниками РДК, їхньої ноги там ніт не було. Вони в місцях дислокації здійснення ними бойових завдань, і це на сьогодні не була Курська область. Більш багатослівні в цьому питанні російські пабліки, вони вже розтиражували, що, мовляв, в паніці версії їхні різнилися від РДК і Легіону Свобода Росії до регулярної армії, навіть можу вам процитувати, з артою, танками та РСЗО. Звісно, за словами росіян, яким ми не довіряємо, але цікаво, що аналізуємо і вам подаємо інформацію, щоб ви про це знали. Так от, за їхніми словами, всі тези спираються в одну фразу. Процитую: «Боюсь представить, що буде дальше». Крім того, русня вже розганяє фейки, що, мовляв, на території Курської області розстрілюють цивільне населення, брешуть, що дронами камікадзе атакували цивільні автомобілі. Не вірте цьому, це все фейки. І навіть влучили у монастир. Білгород також сьогодні не розслабляється, кажуть, що обстрілюють їх хаймарсами. Тим часом у Білгороді з'являються оголошення про вивчення української мови. Схвалюємо, готуйтеся.
Проходила мимо, Увидела вот такое объявление. Интересно. Это в Белгороде, на секундочку.
Хто ж це насправді зробив і з якою метою? Ну, ми не маємо офіційної інформації щодо цих дій. Втім, якщо це навіть і зробили Збройні Сили України, то цікаво подивитися на реакцію і на підготовку Збройних сил Росії у відповідь на всі ці входи. Окрім великої паніки, фейків, а значить і правильних дій України в бік Росії, іншої реакції ми не спостерігаємо. Втім, бояться росіяни зараз люто, і не тільки заходу РДГ, але і F-16. Будете зараз, друзі, сміятися, але в ефірі пропагандистських каналів вони заявили, що нам передали не прості F-16, а з ядерними носіями. Тактична зброя. Готуйся, Курськ.
Эти F-16 — это нам знак о том, что надо вступать в переговоры, потому что иначе мы повесим туда тактическое ядерное оружие.
Это то, о чем, если мне память не изменяет, еще в конце мая мы говорили, что появление там F-16 будет неким переходом очередной, причем черты в ядерном.
Да. Да. Переходом к новому уровню конфликта, да. В том числе ядерному, да.
Ага.
Потому что американцы в этом очень заинтересованы.
Но тогда, принимая эту, в общем, вполне логичную концепцию, все-таки, на ваш взгляд, они эти шесть уже туда пригнали и теперь играют в то, во что вы говорите, или это все еще информационная операция?
Нет, нет, во-первых, они уже там есть, и я уверен, что тактическое ядерное оружие уже там есть.
Без жартів, буду сподіватися, що колись це насправді станеться і що ми зможемо бити по ворогу в центр прийняття рішень, не маючи ніяких обмежень від наших західних партнерів, які на даний момент, попри те, що ми маємо F-16, про яке ми не мріяли, відверто скажемо, ще минулого року, втім, ми не маємо можливості бити по тих центрах прийняття рішень, які би дали більш позитивний результат для нас у цій війні. Сподіваюся, що західні партнери, так само як і з висновками щодо необхідності F-16, теж прийдуть до цих результатів. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи є ефективними рейди, якщо це здійснюють Збройні Сили України, навіть у вигляді росіян на територію країни ворога. І якщо ефективні, то чому? Вам всім дякую за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, і допомогти нам створювати відео ви зможете в описі. Допускаємо, що для вас буде зручним платформа BuyMeACoffee, Patreon або Банка. Дякую всім за довіру. Подивіться інші відео на нашому каналі.
Дякую, що з нами. До зустрічі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.